Для того, щоби поїхати в Європу, середньостатистичному галичанину доведеться вистояти у декількох чергах. Перша черга – подача документів у міграційну службу для виробництва закордонного паспорта, а вже наступні черги пов'язані з перетином кордону. Хто знає, що таке пішохідний перехід на Шегинях, до прикладу, мене зрозуміє. Ми вирішили протестити процедуру отримання закордонного паспорта. Чи легко це, чи вимагає це сил і нервів? Тарасу Іванишину, оператору Галицької варти, треба зробити закордонний паспорт. Відтак, озброївшись камерою, ми вирушили у відділення міграційної служби. Одразу скажу, що відділення знаходиться дуже далеко від центру міста. В цьому приміщенні у відділі міграційної служби України люди подають документи для оформлення закордонних паспортів. Зі зручностей лише зупинка. І вже о 8 годині тут черга. Процедура нікудишня.
Процедура 16 століття, в 21 столітті. Зробіть якусь електронну чергу, люди заплатили, дістали номерок, зайшли, а не робити той ажіотаж нічний. Кому то потрібно?
Тут триває ще що зночі, так?
З 11:30 стоять. Я був в 8, в 9 тут ось стояв, нікого немає, я поїхав. А от тепер дивіться, що робиться. Ми платимо за послуги, а де то послуга? Що є туалет, є кафе? Як стояти реально? О, ви вже от дригаєтесь.
Ну, мені вже зимно.
<laughs> Зимно, а попробуйте тут стояти.
Я приїхав собі 11:30 ночі, думав, що той каже, мені сказали, що стоїть якийсь мужчина на машині, тут списки, отакі от. І вся проблема. А мені їхати назад, бензина, теж все дороге.
А ви не дрогобичанин?
Я не дрогобичанин. Я тут в машині просидів до 3-ї години, прийшов мужчина, і ми так собі, щоб просто люди, щоб от я можу троїх запам'ятати. А так я кажу, ну що будеш мати, я так тут стою, що будеш мати? Ти до хати погрійся, а я тут постою. І все, і вся проблема. А щоб не забути чергу, склали собі список, і все, і вся проблема.
Відмітившись у імпровізованому списку, який люди самі собі сформували, ми йдемо платити за виробництво паспорта. Не будемо зараз аналізувати, яка саме повинна бути ціна за паспорт, бо усі норми, які регулюють вартість, настільки двозначні, а тарифи не врегульовані, що тут як дишлом, кожен крутить у свою сторону. Тож вирішили заплатити так, як запропонували працівники міграційної служби, а це близько 600 гривень. А де платити? Звичайно, що у банку, який абсолютно випадково розмістився поруч з відділенням міграційної служби. Цьому важко це назвати повноцінним відділенням банку, радше у касі вам доведеться заплатити і за послуги банку, і ця сума складає аж 40 гривень. Це значно більше, ніж у інших банках. І платити в цьому банку не обов'язково, але він тут, тож люди, не замислюючись, йдуть. Але повернімося до черг. Кажуть, що є люди, які заробляють собі на отих чергах. Можуть пропустити вас, але, звичайно, за декілька гривень. Нам не пропонували, таких людей ми не виявили, але кажуть, тут таке практикують. І ось довгоочікуваний момент – подачі документів.
Найбільше мені сподобалося те, що немає якоїсь послідовності, немає електронної черги. Тобто ти міг собі записатися десь в інтернеті, чи навіть прийти тут, записатися, дали номерок, ти прийшов на конкретну визначену годину, але не створити такий Шум, як тут створюють люди, не сваряться між собою, не пропускають один одного, чуть не б'ються, це дуже проблематично.
Увесь процес подачі документів може врегулювати лише електронна черга. Такий сервіс вже працює, щоправда, у тестовому режимі і у Києві. Коли черга дійде до Дрогобича, питання залишається відкритим.
Ну, знаєте, черга всюди є, так в будь-якій установі, навіть в аптеку людина приходить, черга є. Прийди собі в 9 чи без 10 9, чи без 10 10, залежить, як там цей графік є. І все, створіть собі люди живу чергу. Ми чергами не керуємо, ми черги не встановлюємо. Електронна черга, ви маєте на увазі, так. Вона би повинна бути, тоді би всі питання зняли, розумієте, що якби та електронна черга була. Я думаю, що з часом воно все буде.
Нещодавно в газеті «Високий замок» у додатку про Дрогобичину в інтерв'ю з керуючими справами Дрогобицької міської ради паном Коцюбою йшлося про те, що штат ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг, збільшено на 5 спеціалістів для того, аби зліквідувати проблему черг та навантажень. Мовляв, з 1 жовтня 2016 року органи місцевого самоврядування отримали повноваження, які дозволяють виробляти закордонні паспорти. Ось лише грошей на обладнання ще немає, але над цим, читаємо в газеті, міська рада працює. Виникає запитання, чи працюють ці 5 осіб, що введені у штат, і якщо так, то що вони роблять, якщо паспорти ЦНАП ще не видає? В ідеалі в майбутньому в Дрогобичі буде декілька місць, де можна буде зробити паспорт. Це ЦНАП та міграційна служба. А ось щодо впровадження електронних черг та справжнього врегулювання проблеми доступу до адміністративних установ, питання залишається на часі. Сподіваємося, воно вирішиться, але пам'ятайте, черга є не лише при поданні документів, але й при його отриманні.